Нарешті, нарешті сталося. Я записую відос для Ютубу і для своїх грізних їбак. Тому, кому цікаво, залишаємось на зв'язочку, кому не цікаво, не залишаємось. Мене звати Михайло, поїхали. Сьогодні тема топ п'ять порад хлопцю, який веде листування. Порада перша. Легкість. Що я маю на увазі під фразою легкість? Дуже багато хлопців починає свою переписку з фрази «як справи» або «чим займаєшся». Це не працює. В дев'яносто дев'ять відсотків ці фрази приводять ні до чого. Нема зацікавленості, нема переписки, нема зустрічі. Один відсоток залишається за тими альфа-самцями, які змогли собі зробити настільки гарячий профіль, що дівчатам уже похуй, що він там їм напише. Головне, що написав. Якщо ви не знаєте, що написати дівчині, все дуже просто. Заходимо в профіль її Тіндера або Баду, читаємо, ознайомлюємось, дивимось, за що ми можемо зацепитись, і починаємо тему з цього. Коротше, якщо ви не знаєте, що написати дівчині, але дуже хочеться, заходимо на її профіль Баду, Тіндер, листаємо фотокартки, читаємо опис, знаходимо ще те, що нам сподобалось в ній. Якщо це її груди, пишемо про них, якщо це її очі, пишемо про них, якщо це опис, пишемо про нього. Є якісь хобі в дівчини або якісь е, цікаві моменти, які ви помітили, давайте на них акцентувати увагу. Тому що якщо вона їх виклала, вона їх виклала для чого? От як ви вважаєте? Да, блядь, для того, щоб ви це помітили. Беремо і пишемо. Привіт, тебе кайфовий світер. Хочу собі такий або подарувати своїй колишній. І все, тема поїхала. Якщо це не допомогло, а це не допоможе, напишіть щось нормальне. Але за допомогою цих інструментів. Другий момент. В переписці повинен бути гумор. Без нього ніяк. Гумор – це круто, гумор – це офігенно. І якщо у вас відчуття гумору досить потужне, тестуйте його на дівчині. З тою дівчиною, з якою у вас буде конект в цьому пункті, ви просто проведете незабутній вечір, тому що ви будете на одній хвилі. Без нього ніяк. Що можна використовувати під фразою гумор? Все дуже просто. Ми живемо в цифровий час, коли є куча мемів, коли є куча смішних відосів, є їбучий TikTok, є їбучий Instagram. Звідки це можна тягнути? Беріться, займайтесь, шукайте людину, яка відповідає вашому почуттю гумора. Далі буде простіше, далі з нею буде цікавіше. Цікавіше. Третій момент. Флірт. Флірт, сука, справа складна. Дуже багато хлопців тупо не знають, як перейти до цього етапу. Вони можуть бути славними хлопцями, вони можуть бути класними пацанами, але як же ж його так під'їхати, щоб дівчина зрозуміла, що це вже пора знімати труси та фотографувати себе? Все дуже просто ні. В цьому разі ні. Найлегший варіант, який в мене був, і я його використовував, це, не повірите, звичайні меми. У мене навіть група є, де знаходяться оці всі мемчики, які допомагали мені з дівчатами виходити на флірт. Чому саме меми? Поясню.
Дивіться, якщо ви щось пишете текстом, ну тобто самі видумали, придумали якусь фразу, самі захотіли щось там закреативити, це дуже гарно, це дуже круто, але є нюанс. І цей нюанс полягає в чому? В тому, що дівчина розуміє, що це йде безпосередньо від вас. І якщо ви щось там якогось угла дали, ви вже автоматично отримуєте мінус від дівчини. А з мемами так не буде. Чому? Ви відправляєте цей мем, дівчина, наприклад, така, типу, що за хуйня? Типу, я не згодна, ти такий, в мене таке чувство гумора, тут трохи промазав, пардонте. І вже шукаєш наступну дівчину або намагаєшся з цією якось виїжджати. Я не кажу, що це єдиний спосіб, як перейти до флірту. Також можна використовувати двозначимість. Це дуже допомагає, якщо ви бачите в переписці якісь фрази типу довгий, довго, короткий, коротко, або там червоний, великий, ви мож, ви знаєте, що з цим робити. Я, на, я сподіваюся. Четверте. Зацікавленість. Вам потрібно бути цікавою людиною, тому що якщо ви, блядь, займаєтесь абсолютно нічим, а просто спите вдома і не знаєте, про що поспілкуватись, то по першу чергу не шукайте спілкування з дівчиною, займіться чимось для того, щоб як хоча б ви могли щось про себе розповісти. А це може бути люба тема. Бажано, щоб вона була дійсно профільно направленою. Тобто, якщо ви працюєте в ай ті, дуже, кстати, до речі, багато айтішників кажуть, що вони, типу, такі, блін, ми не знаємо, про що розповісти дівчині, тому що, ну, ми працюємо на комп'ютері і такі, типу, ну, тут ніфіга не ясно, і вона, коротше, нічого не понімає. Я там намагався там розказати про те, що там я там навчаюсь і е, коди пишу, а дівчина така, типу, ніхуя собі не, не зрозуміла. Все залежить від, від того, як це подати. Якщо ви весела людина, якщо ви знаєте, що є якісь нюанси потішні, або можете навчити дівчину, наприклад, тому ж коду, використовуйте цей момент і зробіть так, щоб дівчина отримала задоволення, а мабуть, даже навіть захотіла навчатись тому, що ви вмієте. П'яте. Впевненість і цілеспрямованість. Тут задача наступна, це фіналочка. Вам потрібно завжди порозуміти, що переписка перепискою, а зустріч краще. Після того, як всі чотири пункти попередні були виконані, до п'ятого пункту приходять автоматично, але він повинен тут бути для того, щоб люди не забували, що бляха після переписки повинна бути зустріч, і зустріч повинна бути не через п'ять днів, десять днів, а через день або максимум через два дні, якщо у вас є час. Якщо часу нема, переписки – це просто потрачений час в нікуди. Вони не ведуть ні до чого. Кожен раз, коли ви ведете переписку, знайте, що завтра або післязавтра ви вільні, і ви з цією дівчиною будете її планувати.
Як прийти до цього? Виконавши всі чотири попередні пункти, досить буде написати: готовий завтра з тобою зустрітись о п'ятнадцятій, шістнадцятій, вісімнадцятій, двадцятій годині, там-то, там-то. Як ти до цього відносишся? І все. Там буде позитивна відповідь, якщо ви скрізь в попередніх нюансах набрали по десять балів з десяти. Ось такий відосик вийшов. А зараз крута переписка від мого підписника, яка буде розміщена тут, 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 от прям тут. Жмемо на паузу, дивимось. Ще жмемо на паузу, ознайомлюємось. А в мене все. Радий був вас всіх бачити. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, який буде в описі. Підписуйтесь на мій канал на Ютубі. Я буду намагатися випускати по одному відео раз в тиждень. Якщо моя мета зібрати одну тисячу підписників виповниться на протязі двох місяців, я буду продовжувати цей контент. Якщо ні, скоріш за все, це буде кінцева. Але телеграм-канал буде жити, тому що це була свята ідея. Всіх люблю, всіх обіймаю. Бувайте!